Ви втомилися від постійних хвороб вас або вашої дитини. У вас вдома вже ціла аптечка із ліків на всі випадки життя, але здоров'я більше не стало. Знайома ситуація. Тоді я на своєму каналі Оксана Shchastiaie буду вам розповідати дуже класні моменти по вирішенню всіх ваших базових питань, таких як застуди, таких як будь-які раптові ситуації, там живіт заболів, там потягнули мишцю, ще м'язи і так далі. Я Оксана Тараненко, медик, фельдшер швидкої медичної допомоги по першої професії, а також я ще й аромапсихолог, креативний психолог, маю досвід подружнього життя більше 20, 21 року. І також я щаслива дружина і багатодітна матуся. І тому у мене дуже гостро стояло питання, я ще в дитинстві задумувалась, чому оце на оці хвороби багато так часу займають. Я пам'ятаю, в дитинстві я і мій брат, ми по 5 днів, а це мінімум з температурою 40, що вже навіть вже якісь видіння були, вже мені здавалося, що по стелі біжить хтось, оці кроки навіть, що настільки температура була висока. І я пам'ятаю, як оце навіть останній випуск був в садочку, нам пошили гарне вбрання. А я там була, хто перша виходить, танцює в таких красивих блакитних нарядах. Я так чекала цього випуска новорічного останнього. І я накануні, уявляєте собі, заболіла, захворіла так, що просто я встати не могла. Я так плакала, це був останній випуск в садочку. І коли я вже стала доросла, потім вийшла заміж, у мене народилися один, другий, третя дитина. Я вже стала задуматися, як зробити так, щоб життя стало легше, щоб воно якесь таке було, знаєте, щоб ну, не витрачати свій дорогоцінний час, який нам ну, дан, да, цим життям, Богом, а ми маємо його на якісь хвороби. Ну це ж, ну, на мою думку, дуже як то нудно, ну, це життя таке нецікаве, нудне, а життя має бути в легкості, в радості, ну це моя думка. І я шукала, як так зробити, щоб були якісь такі прості способи, засоби, щоб можна було підтримувати себе, свою родину, своїх дітей без оцього, знаєте, без оцієї драми, без оцих, знаєте, нескінченних оцих антибіотиків і ще якихось таких засобів, які викликають, ну, такий стан потім не дуже, да, гарний, м'яко кажучи. Ну, от, наприклад, у нас середній син, у нього До того, як з'явилися оці засоби, які зараз я використовую в своїй родині, це було 4,5 роки тому. Він коли хворів, то температура завжди була 45 днів. Нічим, уявіть собі, не збивалась. Просто от ми давали йому жарознижуючі, різні перепробували, знижується буквально на 1,5 години, і то максимум там 38,9, отак. І потім знову вверх. Це просто не спить ніхто 5 діб, уявіть собі, це просто, ну. Плюс ще дивіться, який момент. Коли ми давали йому жарознижуючі, вони дуже погано впливали на кишківник. У нього потім з'являлася відсутність апетиту. Неможливо в дитину, яка гаряча, яка горить там, да, і її там до 40 градусів температура, щось ще внутрішньо запихнути. Це просто нереально. Получається, він сиропи ніякі не міг пити. Ми оце там пігулки оці товкли, ну, такою, то, знаєте, як для дітей, що в порошочок вона така зробилася, і давали під язик. Після цього у нього починалися розлади кишківника, діарея починалася, потім ми ще той кишківник лікували. До речі, ви знаєте, що чому на всіх ліках пишуть, що 4 години не можна порушувати оцей період часу, 4 години частіше не можна давати будь-яке жарознижуюче. До речі, всі жарознижуючі, я не буду назви ліків казати, тому що це ну, негарно в прямому ефірі. Ви самі знаєте, які у вас жарознижуючі ліки є. Я сама з медицини, я медицину дуже поважаю, але я побачила, що медицина, вона в тому вигляді, якому вона зараз є, вона не дає повноцінного здоров'я, вона тільки допомагає зняти симптоми. Тому, до речі, оцей момент стосовно жарознижуючих, чому не можна його давати частіше, ніж 4 години? Тому що можуть зупинитися нирки, і людина може померти. Уявляєте, це не пишуть ніде. Тому що всі ліки мають штучні, синтетичні великі молекули, які потрапляють в наш організм, і вони не можуть потрапити в клітину. Тому вони діють в міжклітинному просторі. І нашому, виходить, організму треба багато енергії, наша нирка, от коли вона зустрічається з цими молекулами, да, жарознижуючих навіть, наприклад, вона думає, що це таке, як з цим впоратись, як його вивести.
І якщо ми будемо часто застосовувати кожні 2 години, то оці канальці, оці, які у нас оце виводять оцю рідину, оці ліки, вони можуть перестати функціонувати, і через це може зупинитися нирка або дуже такі токсичні явища на печінку. І це має дуже побічні ефекти, дуже сильні. Це я кажу просто за зараз жарознижуючі. А якщо ми говоримо про, наприклад, антибіотики, вони взагалі всю мікрофлору, живу, хорошу, нехорошу, всю знищили, і потім починаються дуже великі проблеми з кишківником. Навіщо це потрібно? Да? Потім ще півроку треба, щоб відновився той кишківник. Тому я, як свідома матуся, я шукала такі засоби, які не мають побічних ефектів, які дуже ефективні, і буквально за день ви і ваша дитина від цих всіх будь-яких застуд виздоровлює. Це дуже круто, дуже круто. І щоб це було, знаєте, ніякі не уколи, не якісь крапельниці, тому що це теж воно, знаєте, як викликає якесь таке відчуття, що щось таке погане відбувається, да? Всі зразу такі, ну, як в драмі. Да? Тому я шукала такий варіант, який зможе мою і родину підтримати. І це я знайшла. Знаєте, як завжди, коли ти шукаєш, ти завжди знаходиш. І я знайшла в моє життя позвонила людина, яка, ну, я дуже довіряю цій людині, і я навіть їх, ну, не пробувала це, тому що це людина з іншої країни. І ця людина, він мені сказав, каже: "Оксана, є дуже класний спосіб підтримки свого здоров'я. І, до речі, це дуже класний спосіб, якщо ти захочеш, як ти можеш ділитись цим з другими людьми, якщо тобі це буде сподобається". І що ви думаєте? Я дочекалась, поки воно приїхало до мене. Це виявились ефірні олії, але не просто ефірні олії, не ті, що в аптеці, розумієте, ті, що в аптеці, це просто синтетичний штучний аналог. Ніякої користі, просто ноль. Це просто, знаєте, ну, там можете десь капнути. Але ви помічали, що коли аптечні ефірні олії, я теж раніше їх купувала, тому що в мене не було других варіантів. І коли відкриваєш аптечну ефірну олію, вона спочатку вроді нормально пахне, да, а потім постояла, ви відкриваєте, і вже коли ви вдихаєте такий запах, як наче ти, ну, голова починає крутитись. Ну, це таке не дуже гарне. Ну і плюс там штучна основа, тобто ніякому природному багатстві речі не може бути. Тому ніякого лікувального ефекту ця ефірна олія не має.
І в моє життя прийшли ефірні олії, які мають терапевтичний клас, мають єдиний в світі, мають стандарт якості, який відповідає, заложений стандарт якості, який кожна ефірна олія проходить аж 54 перевірки, перш ніж дійде до нас. Уявіть собі, це дуже високий стандарт якості. Плюс це терапевтичний клас. Я вам поясняю, що терапевтичний клас, що це таке. Так, в світі дуже багато ефірних олій існує, їх просто безліч. І зараз це тренд. Але ваша задача зрозуміти, для чого вам потрібні ефірні олії і які ви хочете. Я, наприклад, шукала ті ефірні олії, які будуть 100% натуральні, без всяких навіть одної молекули штучності, да? І які будуть мати дійсно лікувальний ефект, будуть мати лікувальну дозу. І я знайшла такі ефірні олії. І дивіться, дуже велика різниця, що таке терапевтичний клас. Терапевтичний клас – це ті молекули ефірних олій, які зберігаються в рослині з моменту, як зібрали сировину, з моменту, як вже з них здобувають ефірну олію, оце має тільки 2 години пройти, не більше. Тому що проходить 2 години, вже немає оцих самих перших, самих цінних. Ну, от ви можете порівняти, наприклад, зірвали ви букет квітів. Як вони зразу класно пахнуть, да? Ви вдихаєте, просто аромат божественний. Але через пару годин вони вже не так яскраво пахнуть, так же ж? Отак, от, тобто оці ефірні олії, вони дуже мілка, мілка, дрібна молекула, і вона дуже літуча, і вона випаровується. Тому якщо вам кажуть, що у нас там такі компанії, які сировину привозять з усього світу, це все маркетинг-ход. Це насправді не є терапевтичний клас. Терапевтичний клас – це коли зібрали сировину, наприклад, пелюстки троянд або смолу дерева, і зразу прям, ну, 1,5 години максимум проходить, здобули ефірну олію, і потім уже ефірну олію в флакончики перевіряють. Оце терапевтичний клас. І компанія, з якою я особисто вам про неї буду розповідати, яка має дійсно терапевтичний клас і лікувальний ефект, це компанія, яка побудувала прямо там, де батьківщина той чи іншої рослини, наприклад, чайне дерево на Мадагаскарі, а в Болгарії це лаванда. Там побудувала фабрики безпосередньо, які знаходяться прямо біля цих плантацій, де вирощується оця рослина, сировина. Їх привозять, здобувають ефірні олії різними способами, в залежності, яка це ефірна олія. Може бути парова дистиляція, може бути інший спосіб виготовлення. І потім уже самі пляшечки ефірної олії везуть літаком в штат Юта, і там в дослідницькому центрі перевіряють на 54 перевірки кожну партію. Якщо хоча б по одному пункту вона не буде відповідати, цілу партію відбраковують і продають компаніям, для яких неважливо, терапевтичний клас чи ні. Головне, що дуже якісна ефірна олія, і можна духи з них зробити, будь-які ще види косметики. І вважається дуже класним тоном купувати саме у цій компанії. Ця компанія, про яку я говорю, це компанія, яка засновники її 7 людей, американці, і вони, кожен з них має дуже багато дітей, четверо і більше, от уявіть. І вони вирішили навести порядок в світі ефірних олій, тому що ефірні олії 98% всього, що продається будь-де, це підробка або суміш підробки, там буквально, дивіться, як просто їх можна підробити. Береться ось така штучна основа жирова, спиртова, туди додається декілька краплин ефірної олії чистої, і все, і людина, яка, ну, не може відрізнити по запаху, вроді нормальна ефірна олія, а по ефекту там просто ноль ефекту. Тому вони вирішили це започаткувати стандарт якості, він позначається CPTG стандарт, стандарт чистого терапевтичного класу, які і саме цієї олії, вони в кожній краплині є чітка дозіровка, скільки яких діючих речовин. Для порівняння, у ліках діючих речовин одна-дві діючі молекули крупні, а в ефірних оліях це, на хвилиночку, 400, 600, а буває навіть і 1200 діючих молекул. Тому пляшечка ефірної олії – це просто скарб, який ви можете застосовувати не тільки для вирішення одної якоїсь задачі, ви можете вирішити дуже багато задач. Це дуже економно. От, наприклад, для порівняння, коли були оці ковідні часи, у нас вдома була одна пляшечка тільки гвоздики, ефірна олія гвоздики. На англійській це буде clove. І завдяки оцій ефірній олії, яка має дуже сильний противірусний, протизапальний, протигрибковий, протибактеріальний ефект, омолоджуючий, онко, ну там дуже великий перелік. І ми в п'ятьох, я з чоловіком і наші троє дітей, ніхто не хворів ніяким ковідом, ніяких застудами взагалі. І нам ось цієї пляшечки 15 мл вистачило на 3,5 місяця. От уявіть собі, це просто я вам просто, ну, знаєте, тільки початок розповідаю. Тому я, підписуйтесь на мій канал, буду кожну середу Або четверг, або середу. Ну, зазвичай буду в середу, це так сьогодні вийшло, що в четверг. Буду знімати прямий ефір на різні теми, такі самі актуальні. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, про які б ви хотіли, які питання вирішити по здоров'ю. І напишіть в коментарях прямо мені, що б саме, які у вас питання, і я вам підскажу в прямому ефірі. Ви можете навіть ну, от, задати питання прямо в прямому ефірі, які ви хочете вирішити питання. Дуже я люблю все в такій, знаєте, в простій формі, в доступній, щоб було все зрозуміло зразу, з першого разу. І я пояснюю всі такі речі не складним медичним мовою, а простими, щоб зрозумів навіть першокласник. Дуже по-простому і дуже прості методи, як підтримати своє здоров'я, своїх дітей і на різні задачі. В наступному відео я поділюся з самими такими актуальними ефірними оліями від застуди і від кашлю. Так що слідкуйте за анонсами. Це дуже класне. У вас почнеться зовсім інше життя, коли в вашій житті з'являться отакі бестселери, отакі справжні скарби. Недаремно справжні ефірні олії, вони раніше, та й зараз є такі ефірні олії, які по вартості золота. Тому що, ну, от представте, золото просто лежить, да? А ефірна олія, вона діє і багато питань вирішується по здоров'ю, причому дуже-дуже швидко, і ви просто будете в захваті, знаєте, будете думати, а що так можна було? Насправді жити отак більш щасливим, більш вільним життям. І у вас, якщо ви мама, якщо ви активна, ви хочете займатися своїми ще ділами, бізнесом якимось, у вас така активна діяльність, да? Як класно, коли вдома всі здорові, уявіть собі. Або якщо там, ну там трохи буває, там може там якийсь нежить, якась там горло десь заболіло, або якийсь там кашель, у вас зразу раз на всі випадки життя є домашня аптечка з ефірних олій. Все. Кудись ви їдете, у вас теж з собою така невеличка домашня аптечка, і будь-куди ви приїхали, ви можете вирішити багато своїх питань. Тому я щаслива з вами ділитися такими безцінними знаннями. І пишіть свої коментарі, щоб вам було б цікаво дізнатися. І до наступної зустрічі на моєму каналі Оксана Щастя є. Будьте здорові! До побачення! Як же ж виключить? Надо ж тепер якось зрозуміти, як його виключити. Так. Угу. Угу. Так. А просто тут. Ага.